Значна частина дорожньо-транспортних пригод, каже начальник відділу технагляду міськради, трапляється саме через вибоїни.
Можна виконувати три місяця, бажано вже такі роботи.
Відтак, аби зарадити біді, тернопільські дороги продовжують ремонтувати. Днями поменшало ям ще на кількох вулицях міста.
Ми знаходимося на вулиці Чайківського. Це один з секторів, який ми виконуємо. Сьогодні місто розбите на чотири сектори. Ми виконуємо роботи по ліквідації ямковості. Значить, ця бригада, яку ми зараз тут знаходимося, виконує роботи по Чайківського, Глибокі, Татарській, Глиняні. Друга бригада працює на вулиці Об'їзній. Це в районі вулиці Львівської до Едему, до Бережанського клевера і Бережанський клевер включно. Третя бригада – це Микулинецька від Ватри і об'їзна дорога від, від Мазди до Протасевича. І четверта бригада – це від Збаразького кільця до п'ятнадцятого квітня ка пе і вулиця Текстильна.
Для ремонту використовують бітумну органно-мінеральну суміш, розповідає Олег Вітик. Працювати із нею можна і в холодну пору року. До того ж, каже начальник відділу технагляду міськради, ця суміш себе виправдовує. І ями на тих же місцях після ремонту не з'являються.
Кожного року нам виділяли близько шести мільйонів на поточний, а цього року тринадцять, це тільки поточний. І ще буде, напевно, мільйонів тридцять на капітальний, так що сума досить е, така вражаюча. Будемо надіятися, що все буде добре, і ми все ж таки покажемо, що місто має бути як місто із дорогами нормальними, з вулицями.
Якщо погодні умови дозволятимуть, каже начальник відділу технагляду міськради, то ліквідовувати вибоїни продовжуватимуть і надалі.